У неділю 13 листопада у Луцьку із концертною програмою перед земляками виступить солістка ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Оксана Козунь. У складі цього колективу співачка об'їздила майже всю Європу, але весь час мріяла про сольну кар'єру. Втілювати мрію у реальність Оксана вирішила з рідної Волині.
На прес-конференції артистка поділилася з представниками ЗМІ творчими планами та розповіла про здобутки.
Записуємо на студії Олександра Кузіна. Така пісня є, і вона буде звучати на
У творчості співачка вдало поєднує різні стилі музики. Оксана Козунь випустила демо-версію диску «Для тебе». Глибокий зміст її пісень змушує замислитись, а деколи знайти відповіді на життєві запитання. Вокалістка цілком визначилась зі своєю творчою позицією.
Я оприділилась з тим, що я хочу, в якому стилі, в якому напрямку я хочу працювати. І я думаю, що він буде цікавий. Принаймні, я хочу, як то кажуть, такий вислів, брати. От чим ти будеш брати? Я хочу брати творчістю, голосом, музикою і творчістю. Оце таке головне моє, що робити якісну музику. Пісні, які би доносились до серця, до душі, пісні, які би хвилювали душу, через які можна було би сказати людині щось таке, над чим би вона задумувалась, можливо. І якщо б я їй допомогла цій людині, наприклад, я би була б просто сама щаслива в світі. От цим я хочу брати.
Артистка неодноразово брала участь у творчих конкурсах і фестивалях, під час яких вона сформувалася як сольна співачка.
Одностайне журі, тобто, куди б я не пішла, мені кажуть, що, в принципі, таких, як я, їм не потрібно. Я вже готова виконавиця. І зараз, в принципі, всі конкурси побудовані на те, щоб взяти когось, можливо, менш досвідченого, можливо, якесь шоу зробити, роздути якусь таку ізюминку з цієї людини. Тобто, а коли ти приходиш, у тебе вже сформовані свої позиції, моральні, внутрішні, стилю, напрямку, музики. Таким людям треба робити щось своє.
На запитання, хто ваш продюсер, співачка впевнено відповідає: «Мій продюсер – Бог».
Чим ти будеш брати? Я хочу брати творчість.
Співачка від Бога Оксана Козунь впевнено підкорює творчі вершини.
Я растворюсь в твоих руках и оставлю аромат сладко-нежный, жаль не безгрешный.